Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Марина і цей канал про подорожі. А сьогодні хочу зробити для вас огляд на один із найгарніших комплексів Київській області Мандра Петрикор. Цей комплекс знаходиться буквально в годині їзди від Києва, і ми приїхали сюди на 2 дні. Територія тут, звісно, дуже велика, пропоную по ній прогулятись. До речі, тут є басейн, звісно, взимку він не працює, але я уявляю, як тут прикольно влітку, бо природа, така класна атмосфера. Зараз, в принципі, також дуже комфортно. Тут поряд ліс, повітря дуже чисте і, знаєте, тихо, спокійно, навіть там десь трошки-трошки чутно, як працює генератор, але це атмосферу не збиває. Дуже комфортна атмосфера. Також дивіться, тут є будиночок з вінілом та бібліотекою. Пропоную до нього пройтися, прогулятись, подивитись, що ж там цікавого можна взяти, почитати та послухати. Я так розумію, це тут у нас цей будиночок з вінілом та бібліотекою, наче більше нічого немає. Так, відчинено. Ух ти! Співай так, ніби ніхто не чує. Танцюй так, ніби ніхто не бачить. Ну що, послухаємо зараз, що тут є. Єдине, що потрібно, це просто розібратись, як працює цей програвач. Я не дуже <laughs> розуміюся цьому і от намагаюся щось придумати, щоб послухати, бо знайшла тут платівку Майкла Джексона, це ще з моїх дитячих часів, мені подобались його пісні, знаєте, така класика, прикольно, це прямо, знаєте, трошки ностальгії зараз у мене. Ну, музику вдалося послухати, а ось бібліотеки я щось не побачила. Я так розумію, це ось тут повинні були бути книжки, чи їх прибрали, бо зараз холодно, сніжок, чи їх просто вже всі розібрали, щоб почитати. А, до речі, я ще на рецепції бачила книжки, там, я думаю, також, якщо буде бажання щось почитати, можна взяти. От. Тож, розваги тут є на різний смак. І в чані попаритися, і музику послухати, і почитати, і просто погуляти. Вон, бачите, поруч ліс, можна просто піти в ліс і насолодитися природою. Так, ще покажу вам територію. Тут є такий паркінг.
Ось там ми залишили свою автівку. Тут також, бачите, працює генератор. Якщо нема світла, то приїжджайте сюди, тут воно є. А тут нас зустрічає одразу рецепція. На рецепції можна взяти чай, каву, також смаколики. Їжі, на жаль, немає, щось типу міні-бару є. Ну і йдемо до свого будиночку. Тут на території у нас аж 20 будиночків. Територія насправді досить велика. Якщо ось так дивитись, то всі будиночки стоять по колу. Ось від першого до 20-го. Йдемо до нашого. А ось саме наш будиночок. Тут у кожного будиночку є свій чан власний, де можна погріти кісточки, а в такі морози це прям дуже-дуже класно. Ось подивіться, просто біля кожного будиночку вони є. Також є мангальчик, де можна буде зробити собі шашличок, пожарити м'яско. Також дуже класно, що є просто біля кожного будиночку. Дуже зручно, знаєте, наче, можна сказати, і так будиночки один від одного недалеко знаходяться, але відчувається власний простір. Біля кожного будиночку він є. Це дуже комфортно. Ну, а зараз подивимося на наш будиночок всередині. Вхід тут з задньої частини. Опа! О, бачите, є кондиціонер. У нас сьомий будиночок. Зараз покажу вам рум-туру нашого будиночку. Тут у нас такий коридорчик невеличкий, тут шафка, де можна залишити речі. Одразу така у нас міні-кухонька з чайничком, з кавомашиною, де можна зробити каву, водичка. Все є. Тут зона для відпочинку, столик, ліжко і тут такий гарний вид. До речі, на вулиці нас буде чекати чан і ось такі краєвиди. Також хочу показати санвузол. А тут у нас умивальничок, така душова кабіна. Є у нас, бачите, всі необхідні засоби, і шампунь, і гель, кондиціонер. Дуже все продумано. В принципі, такий невеличкий будиночок, але на кілька днів поїхати за місто, відпочити, зануритись в іншу атмосферу якраз в самий раз. Зараз вже вечеріє, тут включаються різні вогники, так гарно стає, до речі, чан. Ми сьогодні були в чані, він такий гарячий, прогрівається, і там так тепленько, можна чилити. А ось тут мангальчик. Зараз будемо робити м'яско і буде у нас шашличок на природі.
Також дуже класно, що біля кожного будиночку є дрова, можна взяти, вони взагалі для чану, але можна взяти і для мангальчику розпалити. І буде у нас тут вогнище і шашличок.
За 2 дні ми дуже класно відпочили, перезавантажились, насолодилися природою і хочу поділитися з вами враженнями. До речі, коли вже виселялися, дізналась, що бібліотеку на даний момент перенесли на рецепцію, бо все ж таки дуже холодно, і книжки можна взяти тут. Ну і такий приємний бонус очікував при виселенні.
Дякую. Клас. Що тут у нас? Ух ти! Дорога Марина, клас! Уявляєте, і мене від руки написано, дуже прикольно. Дуже приємні побажання. Ну що, закінчився наш дводенний відпочинок, уікенд в Мандра Петрикор. Мені дуже сподобалось таке атмосферне місце поруч з лісом, тут природа, тут кайфово, класно. Впевнена, що влітку я ще сюди повернуся. А ось дивіться, ліс, яка краса. Ну і з такими приємностями їдемо додому.